Вітаю! З вами Оксана Олексіївна і наш урок онлайн. Почнемо ми його з інтерактивної вправи сходинки. Я пропоную вам дати відповідь на запитання, а відповіді розмістити в сходинках. Сходинки – це ніби своєрідна вам підказка, що відповідь на перше запитання буде містити всього три букви. Чи друге запитання – чотири букви, третє запитання – п'ять букв. І так далі. Поставте відео на паузу і виконайте дану вправу. Давайте перевіримо. Перше – час, друге – сума, третє – число, четверте – година, п'яте – добуток і шосте – відстань. Як ви зрозуміли вже, це все пов'язано із темою, яку ми вивчали на минулому уроці. А сьогодні ми будемо працювати над темою відстань, розв'язування задач на обчислення відстані. Давайте розглянемо задачу. Автомобіль їхав п'ять годин зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Нас запитують, яку відстань проїхав автомобіль. Розв'язання. Що нам відомо? А нам відомо, що автомобіль їхав зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Відомо, що в дорозі він був п'ять годин. Тобто нам необхідно сімдесят помножити на п'ять. Ми вміємо множити сім десятків помножити на п'ять буде триста п'ятдесят кілометрів. Отже, відповідь, відстань, яку проїхав автомобіль, буде триста п'ятдесят кілометрів. Отже, робимо висновки. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Дане правило запишіть у зошити та запам'ятайте, ми ним будемо користуватися часто. От зараз, скористувавшись даним правилом, давайте розв'яжемо задачу. Лижник біг чотири години зі швидкістю тринадцять кілометрів на годину. Яку відстань пробіг лижник? Відстань нам потрібно знайти. Швидкість у нас тринадцять, час чотири. Отже, нам необхідно тринадцять помножити на чотири. Таке обчислення виконайте самостійно. А зараз потренуйтесь використовувати дане правило і спробуйте розв'язати задачі. Дві задачі. Перша – швидкість мотоцикліста сімдесят дев'ять кілометрів на годину, час у дорозі чотири години, необхідно знайти відстань. І друга задача – швидкість мотоцикла вісімдесят кілометрів на годину, шлях, час у дорозі шість годин, необхідно знайти відстань.
Дані обчислення, як ви зрозуміли, пишете у стовпчик і записуєте у зошит. А зараз давайте попрацюємо разом і спробуємо розв'язати задачу про літак. Літак летів три години зі швидкістю дев'ятсот кілометрів на годину і дві години зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину. Яку відстань подолав літак за весь час польоту? Про що йде мова в даній задачі? Про те, про літак, який летів три години з однією швидкістю, дві години з іншою швидкістю. Що запитується в задачі? Яку відстань подолав літак за весь час польоту? Чи можемо ми дати зразу ж відповідь на дане запитання? Ні, тому що ми не знаємо, яку відстань він подолав за перших три години і яку відстань він подолав за наступних дві години польоту. Дану задачу будемо розв'язувати за таким планом. Перш за все, нам необхідно що зробити? Знайти, яку відстань подолав літак за три години польоту зі швидкістю, яка в нас дев'ятсот кілометрів. Друге запитання, яку відстань літак подолав за наступних дві години польоту? І якщо ми дамо відповідь на перших два запитання, то третє, яку відстань літак подолав за весь час польоту. Отже, виконуємо обчислення, користуючись даним планом. Даємо відповідь на перше запитання. Яку відстань літак подолав за три години? Швидкість дев'ятсот, час три. Отже, дев'ятсот помножити на три буде дві тисячі сімсот кілометрів. Наступне запитання, яку відстань літак подолав за дві години? Швидкість вісімсот, час дві години, тобто вісімсот помножити на два – тисяча шістсот кілометрів. І тепер ми можемо дати відповідь на запитання задачі, яку відстань подолав літак за весь час польоту. Для цього нам необхідно знайти суму першої, першої відстані і другої, тобто додати першу відстань, яку подолав літак, і другу. Дані обчислення виконайте самостійно і запишіть відповідь у зошит. На домашнє завдання пропоную вам схожу задачу, яку ми розв'язували разом, теж потрібно розв'язувати за допомогою плану і додаткове завдання від веселого трикутника.